Ви точно вже бачили новий альбом Stray Kids, буде ITZY, LE SSERAFIM, Xdinary Heroes, але відео не про це, тож які маленькі новинки зараз до нас приїхали. І перше це Kickflip. Де Kickflip, коли Kickflip? Ось вони, дігіпаки та Немо, а стандартно вже розкупили. Чейон дігіпак, музика, муа. Але жаль, що промоушена було дуже мало. А звісно, IVE Secret. Я захоплююсь фотосесіями їх, тому якщо не знаєте, хто вони, раджу переглянутись до групи. Key не такий популярний в Україні, але багато фанатів додають в свою колекцію кожен раз його нові альбоми. Це буде Bad Love Gun версія, Hunter Archive версія та альбоми Gasoline, Seventeen S.Coups та Mingyu з альбому High Vibes. Тут же родзинка, що фото живі, ніби я на тій яхті з ними тусувалась та фотографувала. Monsta X просто так. Я вже задумалась їх стенди після цього камбеку The X, особливо після кліпу Do What I Want. Та Wonho, за ним же я слідкую. Альбом Bittersweet у всіх версіях та Blue Letter. BewhY лише приїхав, а рожева версія вже продалась. P1 Harmony альбом Да. Але жаль, що їх новий камбек лише в Америці. Цього вже ми не можемо привезти. Венді просто знову так. Хоч я і станю Joy, але Венді як співачка просто так, без лишніх слів. Але одна з версій уже продана, тож поспішайте. Сенхан поновлення наявності, Han Soul. Та останнє це Nex. З цією групою я не знайома, але фанати їх кожен раз написують там, коли вони будуть. Тож два їхні релізи в наявності. А ви вже бачили всі ці знижки на цих альбомах.